Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу активність і дякую за те, що ви підписуєтеся. В мене вже на каналі у вас аж 500 підписників. Дякую вам. Ось, і також дякую за те, що ви коментуєте. Для мене це дуже важливо і цікаво, що ви деякі коментарі такі залишаєте, якими ви ділитесь різними варіантами та рецептами. І сьогодні моє відео буде таке неординарне, не таке, як всі решта. Ось я буду вам просто показувати все, що в мене є на городі. У нас нарешті пішов дощик, тому що в нас з цього літа дуже посушливе літо. Ось, і дощу майже не було. Ось, і ми весь цей час поливали город із шланга, а то і поливалки. Ось, а це вже ось нарешті у нас пішов дощик, то ми дуже раді, тому що і ось на бурячок пішов дощик, і на травичку, і на баштан, на картоплю, на все пішов. Ну, почну з цього, що в мене ось бурячки ось ростуть. Ось, а ось вдалині ось виднося, пам'ятаєте, я вам показувала соняшник декоративний. Ось, і один з них все ж таки виявився ось таким звичайним соняшником, от в якому вже є насіння. Ось я його взяла, обмотала хусткою, тому що останнім часом почало дуже багато літати і горобців, і шпаків, і почали об'їдати. Ось, викльовують, то я й взяла і зав'язала, щоб не клювали. З цієї сторони стежки травичка, це у нас люцерія тут росте. Ось, маленька вона, але слава Богу, вже ось пішов дощик, то буде рости, буде чим нам годувати коровку. Йдемо далі. Так, а ось там вдалині видніються помідорки. Зараз ми до них дійдемо ближче. Так, ось мої помідорки, підв'язані в мене вони. Ось, деякі вже треба і збирати. Але так як дощик пішов, я не встигла зібрати. Ось, тому, може, завтра зберу вже. Вони не так швидко будуть достигати, сонця ж немає. Ось, то, може, десь на днях вже і зберу. Так, а ось перчик мій, я вам також його показувала в відео, як я підживляла перчик. Також вже ось достигає. Хороший, без фітофтори. Ось вже достигає, є, бачите, і зелененький, і вже і жовтіється, і червоненький вже є.
Ось такий перчик в мене. А ось, бачите, видніється стежка, ми йдемо по стежці. Ось. І видніється ось, дивіться, яка яма. Це от вимило дощом. Я ще ніколи такої не бачила, що в нас на городі була така яма. Ось, це ж представляєте, який був потік води, щоб воно так вимило його. Аж страшно так дивитися. Не знаю, чи відео передасть, наскільки глибину такої ями, але вона така, знаєте, десь там сантиметрів 40, напевно, є. Так, а ось далі, ось там в мене вже, бачите, ростуть. Дайте я ближче підійду, щоб вам було зручніше виднося. А ось в мене огірочки. Пам'ятаєте, я вам також показувала відео. Ось вони в мене посаджені з кукурудзкою. А там у мене стоїть, ми вже пройшли, зараз вам покажу, поставили бочку посеред города. І ми зразу перед тим, ще як докупити шланга, бо в нас є шланг, він короткий, а город довгий. Ось, і шланга не доставала аж до огірків. То ми ставили бочку, наливали туди води, ось, і от поливали поливалкою, набирала поливалкою воду і поливали так огірки, баштан весь. Ось, а це вже ось чоловік докупив шланга, то вже зробили шланг, подовжили, то вже зручно поливати шлангом, і це вже ж не носимо ці поливалки. От, і на руки легше, і на час, по часу теж швидше. Так, ну ось це в мене такі огірочки. Цього року дуже в нас огірочки щось поганий урожай. Ось то навіть ми купляли огірочки. У мене там є відео, як ми закривали огірочки, то це були куплені. А ось це я вже дійшла до баштана. Це тут в мене кавуни, а там чуть далі деньки. Ось. Вони вже ось такі завеликі за розміром. Даже ось можу вам показати. Ось таку, якщо подивитися на руку, то ось така вже в нас. Ой, це кавунчик. Такий вже у нас кавунчик. А там далі деньки. Ще можна тако зараз туди пройдемо. Я вам покажу ще одного кавунчика, він вже теж величенький. Ось, дивіться, який вже великий кавунчик. Якщо так руку поставлю, такий, бачите, вже величенький. Ось.
Тут ще маленькі є, бачите. Ось там маленьких ще вистачає, ще ростуть. Так, а ось кабаки в нас посаджені. Ось цього року у нас все насіння повністю куплене. От ми деколи тако, знаєте, буває, вибираємо кабаки, сушимо насіння і можемо їх або їх вже садити, або просто там можна їх їсти. Ось, то це. А цього року у нас повністю все куплене насіння. Це гарно зійшли цього року у нас кабаки. Один навіть великий такий, бачите, там, може тут він просто далеко, зараз я зближу. Ось, величенький такий кабачок. Ну і ось вже ми дійшли до долини. Ось ми теж при долині посадили буряки, то тут навіть по листі виднося, що воно і більше, і сам буряк більший. Ось, навіть не дивлячись на те, що було посушливе літо у нас цього року, ось в придолині все одно зберігається більша волога, чим там біля хати ближче. Плюс у нас город не рівний, а такий з покосом до долини. Ось, ну і от, власне, і долина, ми вже дійшли до кінця. Ось така в нас долина, там трошки вже ми скосили, коровці даємо. Косимо по чуть-чуть, так накосили і вивезли, і коровка з'їла. Знаєте, через декілька днів знову йдемо і косимо. Ось. Ну ось, власне, такий город в мене. Ось все, що в мене росте. Ще вам картопельку не показала. Картопля в мене з іншої сторони города, не хочу лізти в город, бо там ж болото, дощ іде. Ну, сьогодні така у нас дощова погода, дощик пішов. Ось. То й на городі немає поки що й робити. Ось, поки дощик буде поливати, то можна трішки відпочити. А що ви робите, коли у вас дощик іде вдома? Чим ви займаєтеся? Якими ви хатніми справами займаєтеся? А, і ще ж забула вас спитати. Цього року у нас дуже багато кроти, оце ж риють кротів. Можете написати, будь ласка, в коментарях, як ви боретеся із кротами, які є способи боротьби. Ось, будь ласка, напишіть мені в коментарі. Ось, мені буде цікаво почитати, тому що це такий шкідник, що його дуже важко вивести. Ось, тому мені буде цікаво почитати, як з ним боротися. Ну і ось, власне, я вам і показала, що в мене є на городі, що ми вирощуємо, ось в яких об'ємах.
Пишіть в коментарях, чи сподобався вам такий формат відео. Я буду вам час від часу робити такі відео. Також можете поділитися в коментарях, що ви вирощуєте на городі. Мені теж буде цікаво почитати. Можливо, ви щось таке вирощуєте цікаве, що в мене його немає. Ну і на цьому моє відео підходить до кінця. Так як ось дощик іде, і ми ж теж знімаємо вам відео і стоїмо під парасолькою, в чоботах, трішки в болоті. Ось, але нічого. Саме головне, що пішов дощик. Ми всі раді, що пішов дощик, вже трішки все підніметься, почне швидше рости. Ну, на цьому моє відео доходить до кінця. Всім гарного дня! Сьогодні дощовий день. Ось моє відео вже підходить до кінця. Мені було з вами сьогодні приємно поговорити на таку вільну тему. Ось завтра, я надіюся, що вже дощику не буде. Він вже хорошо вже намочив так добре. Ось, і завтра в мене для вас буде цікаве відео, щоб зняти. Ось. На цьому моє відео підійшло до кінця. Всім гарного та мирного дня і до зустрічі у наступних відео.